І будеш як скло. Якщо довго шліфувати шматок скла, то вийде окуляр, через який збільшено побачиш світ. Так і себе треба шліфувати водою купання, повітрям і сонцем. І зсередини теж споживати те, що зросло на воді, на повітрі, на сонці. І будеш чистим і твердим, як скло, і промені з неба, переломившись через тебе, осяють і нагріють інших. Дорога і путь. Мене питають, чому ви не схиляєте молодих бути щирими українцями, любити рідну мову, шанувати свої традиції? Відповідаю, я схиляю їх до того, щоб були щирими людьми, берегли чистоту слова, шанували людяність і не звертали з дороги до Бога. Бо як бути тому, хто в подорожі, в лікарні, в тюрмі, коли немає нічого рідного, ні до кого обізватися і церковні куполи далеко, і я так жив і не один рік. А коли людина запопаде більшого, то менше її саме собою діткнеться. Очі ведуть ноги, голова вказує очам дорогу, а серце показує путь. Хто це матиме, той вибере сам, яким йому бути і як чинити. Гроші. Як ти до них, так і вони до тебе, бо гроші ведуть тебе, а не ти їх. Їх тобі дається стільки, скільки тобі треба. Якщо ти зрілий, то ти це розумієш, якщо ні, то й у великому багатстві будеш бідним. Грошам знайте лік і місце. Гроші складайте лицем догори, до вашого лиця, від більших папірців до менших, які мають лежати згори. І не давіть гроші. Ви своє робіть, а гроші нехай роблять своє. Вони, як і люди, люблять волю. І як люди, кого полюблять, того будуть триматися. Усміхайтесь. Якщо придивитись, весь світ весь час усміхається до нас. Якщо ви цього не помічаєте, ви не посміхаєтесь світові. Усміхайтесь, якщо не обличчям, то серцем. Коли ми народжуємось, то плачемо, а всі сміються. Коли помираємо, інші плачуть. Отже, нам залишається сміятися. Твоя цілість. Проси триєдиної цілості – тіла, духу і серця, і живи в ній твердо і радо. Не ламай себе і не подвоюй, ні в праці, ні в бажанні, ні в помислі. Бо ти не гадина, і розсічені кусні тіла і душі не відживуть. Проси собі цілости, а отже, будь у єдності з собою, будь одним, а не різним, будь одному вірним, будь з одними до кінця, а не з різними коротко, будь з одною, бо в ній є все те, що і в інших, і тільки для тебе. В цьому твоя цілість, твоя цілісність. Зернина, що впала на землю, повітря не шукає. Красиве і корисне. Все тобі можна, але не все потрібно. Все тобі дозволяється, але не все корисне. Вибирай не те, що хочеться, а те, що потрібно.